Пішли, Леся. Ми взагалі приїхали до роботи, Леся каже: слухай, коли ми, що, 3 неділі ми тут не були?
3 неділі.
Та ну.
Да.
Ой, я видела, я знаю эту девочку.
Пожалуйста. Доброе утро.
Я ее знаю, красивая девочка.
Доброе утро. Доброе утро, дівчатка.
Доброе утро, доброе, доброе.
Добре. Ой, пожалуйста, Леся, ми щось рано геть прийшли.
Ой.
Але я хочу вам сказати, бачу, мужчини немає, але... Ой, а що наша Людочка теж тільки вилазить? Добрий день. Леся, а що ми так рано прийшли?
Ми рано приїхали на роботу.
Бог помощь.
Спасибо взаимно.
Казали боги, щоб і ви помогли, так?
Да.
А що, Людочки нема?
Ще немає.
Ще немає. То давайте ми сьогодні будемо без Людочки. Диви, красива вітринка. Он наш Тарасик. Диви, я вам кажу, це взагалі, це ж треба було так. Я не знаю, Леся, як це могло так бути. Ну наш Тарасик копія. Я такой заходжу, я перший раз не поняла, перший раз прямо туди, да, Леся, ну диви, ну геть.
І так липиться.
Геть, геть і сміх. А ну дивіться, а що там говядинка, подорожала чи подешевіла трошки?
Не, подорожало.
Трошки подорожала, да?
Да, грудинка 180, така 170.
Отак. Ага, а печеночка?
Печеночка це свина 50 гривень кілограм.
Так, сердечки.
Сердечко 90 гривень кілограм.
90 гривень кілограм сердечки, да? Так, це що у нас?
Почки, легкі по 50 гривень.
По 50, да?
Да.
Дивіться, а по чому та лопаточка м'якоть, ота така хорошенька? Оця.
Задняя часть 300 гривен зачищена видео.
300 гривень зачищена, да?
Да, лопаточка 280.
А лопаточка, а є, може, є така? Так, дивіться, дівчатка, ось все при вас розділується, наш Тарасик.
Вот лопаточка.
Дивіться, головка розділується, все при вас. Так, це що в нас, а ну?
Лопатка 280, но вона ще не зачищена.
Ага, 200, ну, а 300 зачищена, да?
Да.
А філеєчка всіми любима наша говяжа, по чому вона на сьогодні?
Филеечка 750 гривен.
А язичок свиний говяжий?
Свиний 150 гривен, говяжий 400.
Говяжий 400. Ага, так, мої хорошенькі. Ну що, такий трошки міні-обзорчик ми вам зробили. І йдемо, боже, нікого немає. І йдемо далі.
Да,
Дивіться, свинки, звісно, лежать, але ще ми, мабуть, трошки рано прийшли. Я хочу вам сказати, що наш прекрасний м'ясний корпус, це старий корпус, в якому можна купити кожне утро все свіженьке. Дивіться, от тушечки як носять, дивіться, красотулечки. Зараз це все буде розділуватися. І все буде так, наша Людмилочка, бачите, Людочки нема, але хлопчики вже працюють, все при вас нарізається. Ну нічого, зато ми зайшли, провідали. Так що, ми рідненькі, дивіться, отак от у нас красотулечки, це все розділується зараз на шматочки. І буде вам і копитко, і свининка, і абсолютно все. Красотулечки, ну ми прийшли, але бачите, ще рано. Але я вам хочу сказати, що у нас на привозі, бачите, ось утром завозяться тушки, вони при вас всі розділуються. Ви прийшли кожен ранок, купили все свіженьке, що молочку, що колбаску. Я завжди вам казала, на привозі купити можна абсолютно все. Бачите, зараз, звісно, ще 7 часов, і люди тільки все розділять. Ну нічого, зато воно все свіже. Дивіться, от зараз тушки привозять, все будуть різати, все робити. Так що, мої хороші, приходьте до нас на привоз. М'ясний корпус, молочний корпус, рибний ряд. У нас все просто абсолютно свіженьке, тому що ви ж у мене любите вкусняшки, любите, а ці вкусняшки можна купити тільки на привозі.
Жіть, ми навіть не попадемо додому. Оказується, Леся, зараз не 7 часов, зараз 6:30. Ну і тепер як нам іти в хату нашу? Дивіться, тут у нас тут 7 часочка, відкривається каліточка. Да, Леся, пошли, диви, тут закрито, йдемо. Що, вертаємося назад? Оце ти утворила, приїхали з Артурчиком. А сюди теж ми йдемо сюди.
Ні, там теж закриті ворота.
Як закрито? Так а ми через де вещи підемо, там буде відкрито.
Там теж закрито.
В смислі закрито? Що, все закрито? О, вертаємося назад. У корпус ми. Ми вернулися назад. Так, оказується, не 7, а 6:30 ж тільки. А, то в нас ворота всі. Ми йдемо назад, у нас калітка закрита, ми робимо вход. Оце походили. Так що, Маріні, бачите, все при вас розділиться, все рубається. Ой, йдемо, Леся, назад. Красотулечки. Да, о 6:30, звісно, дві такі колесенькі. Голубятка, так акуратно пройдемо, щоб їх не трогати. Так, дівчатка мої, ми йдемо в обход, тому що время 6:30 оказалося, а ще все закрито. Да, наш прекрасний утрішній привоз. Ну ти, Леся, ну ти захотіла, вітер холодний, ти захотіла м'ясо подивитися? Ну, зато подивилися. Але утро в нас почалося така, навіть, цей, пам'ятаєте, ви приходили до мужчини з Любашовки, він дали свідки? Ні.
Да, я не пам'ятаю, з Троїцького чи з Любашовки.
Троїцького чи з Любашовки, що ми показували, коли люди м'ясо, мужчина помер. Ми тільки що прийшли, тушки на столі стоять. Ми питаємо, де ж цей мужчина? Ми вже його не бачимо скільки. Сказали, що він помер. Ліг спати і не проснувся. Боже, це взагалі.
На Пасху він ще був, да?
На Пасху він був, да. Боже, він такий живенький, такий веселий, ми все до нього ходили. Хай спочиває з Богом, царство йому небесне. Але, дівчатка, бачите, лягла людина і просто не проснулася. Поэтому я завжди кажу, ви знаєте, життя прекрасне, живіть, насолоджуйтеся кожною секундою. Бачите, можна лягти і просто не проснутися. Що, питають за квіточку? То квіточка має роботу, має бізнесменка квіточка. Костя, приведи квіточку свою, що питають за неї? Покажи людям, бо думають, нема. Ні, слухайте, там медові місяця йдуть, що ви теж починаєте? Все добре. Боже, а ми сьогодні, Костя, Леся каже, йдемо м'ясний, пішли. Та я ж подумала, що 7 начало восьмого. Приходимо, нікого немає, рішотки, двері закриті. Та ми зробили обход, все укоротили шлях собі, пішли назад. Так, бери, зайчика, бийко. Всі, везде закрито все, так, наші хороші. Я хочу випити за хороший день, за прекрасний настрій, за прекрасне наше життя. В очередний раз я буду, знаєте, що говорити, що життя прекрасне. І треба насолоджуватись кожною секундою, кожною мілісекундою. Ну, це дійсно так. От ми зараз пішли в молочний м'ясний корпус, Олег. Мужчина такий плотненький, помните, ми показували Людочку на говядні, а нам говорить, він помер, представте, просто ліг і не встав.
А я думаю, ми давно не були, на Пасху він ще був. Боже, це взагалі. І от про що я говорю, люди мої добрі, треба бути в цьому житті чуть добрішими. Боже, ми не знаємо, що буде. Я кажу, от я откуда знаю, проснусь я утром чи не проснусь, чи вийду, чи ні. Так що, любі мої, давайте вип'ємо за те, щоб все в нас було добре, щоб трошки люди стали добріші, бо тому що і життя буде простіше за вас. Давайте, цьоки-цьоки, і приведи Костя квіточку, бо я тобі говорю. За показ.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Зараз вона буде перед роботою, тихай десь.